Мене часто питають в коментарях і в особисті пишуть з питаннями, що робити, якщо в мене грижа або протрузія, чи можна виконувати ці вправи. І ось загальний список протипоказань до вправ, які ви можете побачити у мене на сторінці або на сторінці у інших спеціалістів, коли у вас є грижа або протрузія на прикладі шийного відділу. Я поясню кожен пункт коротко, щоб ви могли зрозуміти, що саме важливо, чого саме важливо дотримуватися. У нас є протипоказання, є абсолютні протипоказання. Вправи не виконуються взагалі. Це ситуації, коли будь-яке навантаження або рухи шиєю можуть погіршити ваш стан. Це гострий біль, що посилюється при русі або в спокої. Будь-які вправи в цей момент лише збільшать запалення, а набряк навколо нервових корінців теж збільшиться. Іррадіація болю в руку, оніміння або слабкість м'язів – це ознаки компресії нервового корінця, і рухи можуть підсилити цю компресію і викликати неврологічні ускладнення. Гостре запалення, підвищена температура або ознаки інфекції. Так як вправи у нас стимулюють кровообіг, то вони можуть просто посилити запальний процес. Після травми шиї, будь-яких ударів, падінь або Д Т П без обстеження можуть викликати нестабільність або мікропереломи, і будь-який рух небезпечний. Ну і п'яте – запаморочення, двоїння в очах, нудота під час виконання вправ. Це свідчить про компресію судин або порушення кровообігу мозку. І це теж може бути небезпечно. Також є відносні протипоказання. Це коли вправи можуть виконуватися, але під контролем фахівця. У цих випадках вправи можливі, але після зменшення болю гострого періоду і лише під наглядом реабілітолога або лікаря. Коли у вас не сильно виражений біль, а є, наприклад, обмеження рухів у шиї,